Слава Ісусу Христу! От зараз я заїхав в село Космач до такого відомого фірмана. Пофамільно не буду казати. Буду казати по цей. По вуличному, як кажуть. Заїхав я до Василя Кучерявого. Василя є доста гарні коні. Коні. Ой, чуть не впав. Коні відповідні, робочі. Кілько, Вася, йому років?
Вона суму 7 років навесні минуло.
Коневі 7 років. Кінь є запріжний, кінь знає згони. Василь працює кіньми, але тутка догляд. Дивіться. Коли ти прийшов з Бутина приблизно?
Так, тепер газди пару дай назад.
Пару днів, як Василь прийшов з роботи, з Бутина, так як у нас кажуть, ну, що коні тягають у лісі, у нас кажуть Бутин. Дивіться, кінь у якій формі. А кіко, Вася, ти був часу? Кіко був часу? Часу кіко там був?
2 місяці, 2,5.
2 місяці, дивіться, і кінь як виглядає. Кінь спокійний, робочий, дуже гарну має культурну маленьку голову. Цей кінь може бути продажній. Ціну називаєш, Вась?
2000.
Ціна 2000. Номер я лишу у описі. Будете дзвонити, домовлятися, що кого цікаве. Може, так достеменно гарно не буде видко, бо тут, дивіться, ми у таких берегах, але тут гарна дуже природа. Зараз осінь, дивіться, золота. Ліс покрився золотом. Дуже красива природа. Отак. Отакий кінь. 7 років може бути продажній. Знаходиться село Космач, Івано-Франківська область. Отакі справи. Косівського району.
Так само може один на вибір стой бути ще. Жеребець.
Зараз покажемо. У Василя є три коні, два коні, жеребець і лошак, так?
Так.
Цей кінь або зараз наступного жеребця я вам покажу. Котресь один може бути на продажу. Усі ні, але один з трьох робочих коней може бути З двох коней на продажу.
Двох.
Або цей, або йдемо до жеребця. Гарні має стегна, гарний зад. І це при тому, що кінь прийшов з роботи, але тут, я так бачу, у Василя догляд за кіньми відповідний. Отакі справи. Кого буде цікавити цей кінь, будете телефонувати до Василя і усе собі детально інформацію дізнаватися. Так, тут є ще такий гарний жеребець.
Я ще послухаю.
Пасуть фест. Дивіться, які коні до їди, щоб ви розуміли, зараз уже це так якби отава, але вже постарілася. Практично жовта, дивіться, коні так рубають на камері, так не видко, але очима подивіться, коні рубають фест. Так, це жеребець. Скільки йому років?
6 минуло весну.
6 років минуло навесні. Ну то видно, дивись, яке вона черво. Він їдун фест.
Так, Він так їсть, що капут.
Він рубає. Ти знаєш, що він би такого, як кажуть, у голодний рік і перебув на ріщу.
Він не питає, що до чого, він лише пасе псем.
Та як кобила, якби мав сі жеребець.
Так.
Фес має черво, ну, до їди дуже добрий кінь. Дивіться, такий жеребець, отакий має зад. Зади широкі. І нагадую, коні прийшли з ліса. Пару днів тому, 2 місяці коні були у верхах, у бутині. Гарні має ноги, груба кістка. Гарний має окрас, а гладосенький, як миш. Дивіться, вузьколисий.
Він файні лощети є по собі дає.
Файні дає лише, так?
Він є лощет. Майже всі кобилки.
Дивіться, гарне. Пр, пр, не бійся. Дивіться, гарне грубе коліно. То, що у коня, що у жеребця, то нема різниці. Або цей жеребець, або той кінь можуть бути продажні на вибір. Якщо на вибір коні продаються, то я так розумію, що тут без проблем, що один, що другий, бо якби так по практиці, якби котрий гірший продається враз. А тут, та, а тут ти на вибір продаєш, що тут коні відповідні.
Мені нема різниці, котрого хочете, то забирай.
Ноги чисті, ніяких ні гулів нема, ні водінок. Гарний жеребець, кого би зацікавив, будете дзвонити, номер буде в описі. Нагадую, коні робочі, коні знають роботу в лісі, йдуть у згони. Кому потрібно до роботи такі коні, будете звертатися. Вася, ціна? 1800 доларів. Отакий жеребець, кований на чотири нозі, як кінь, так жеребець, бо кажу, тут у верхах, у плетю, плети, плюс, кажу, Василь робить у лісі, що Василя багато, дуже багато людей знає. Прр, прр, де йдеш? А, о, має вогню. Вія! Має довгий крок, аж чіркає копито в копито, підкови покленцують. Спокійні, дивіться, пасайся собі на кантаре. Вася, він пасайся на такому карабінчику у тебе, як якась це.
Він навіть не рве, а не сіпе, як паталь.
Ну, яков, це доста розумний жеребець має бути. Він на таким ланцку пасе, що. Та де, що ти, хлопець, це би мої, ого.
Що то є робочий відповідний кінь. Отакі справи. Так, йдемо до третього. Ну, це Василів улюбленець. Я так розумію. Фес кінь гарний. Тут постава, будова така, як намальована картина. Гарна нога, дивіться, кінь широкий. Ох, широкий, колений, стегнистий. Фес кінь. Пуні в року, би ти був здоровий. Дивіться, гарна яка нога під конем. Мечка в міру. Скільки йому, Вася, років?
Тоже 6 знову минуло.
Прррр.
Тун хоче гладити.
Фес перед широкий. Я так розумію, що це твій улюбленець такий, що тут це навіть не обговорює щось про продажу.
Так, я собі. Та що буду продавати? Коні всі добре, мені не траса всіх коней, але я собі люблю його.
Ні, він дуже має гарну поставу. Дуже гарний має широкий перед. Такий присадкуватий, але довгий, грубий такий кінь.
Так, довгий кінь такий якраз має бути. Він подібний, як та зірка подібна, то такі коні.
Котра?
Зірка.
Дережка моя?
Йо. Воно широко, воно.
Ну, вона трохи ширша, ну але це.
Ну, але це кобила, це воно нічого не робить.
Та, але.
Таких воно і.
Але він фес будову має, ну. Кінь відповідний, коневі 6 років. То він десь з Чернівеччину у тебе походить, так?
Ні, він походив десь. Ромку Макію купив його лощем.
Ага.
Навіть це він купив його десь в Березові. Продав він то на Чернівеччині, десь в голови. Я від взяв його 4 роки, йому було, 2 роки на мене.
Файний кінь, безздоровий тобі був, аби всі тобі були здорові. Є, ано пішов би ти так стовшу.
Є.
Є. Дуже красивий кінь, ну нарядний такий просто. Прррр. Гарна, гарна нога, під ним кістка, мечка в міру. Я такий, знаєш, він так на Ардена підкошує.
Так, вони такі все.
Такий низький, широкий, довгий нога у митці.
Я не. Є. Такий, знаєш, фіст має такий, як слід, ну.
Та.
Він якось тої породи теж щось є, ну але що.
Ну, щось десь у нім, щось є. По Олександрійцях він щось має, бо у нього дивився і шия, і зад такий широкий. Він не вдарить?
Ні, та може за фіст ловити десь.
Дивіться, рубець темний на кони. Це дуже коні тверді. Це тут це плета.
Як нема. О, він хоче. О. Пестити собі це любить.
Тут, знаєш, я дивився на це коня, то ніхто б не сказав, що цей кінь прийшов з Бутина. Тут.
Та що ви говорите? Вони вдома трохи похудали тепер.
Ні, та. Та?
Баланси і таке вони не та норма.
Не та норма. Там норма, робота і стабільність.
Так, там наша, так. А я не даю таке добре тепер їм, що я буду давати тепер?
Дуже гарний кінь, безздоровий був. Цей кінь не продається, передаються ті два попередні на вибір, жеребець і кінь.
І ще тут Василь має такого, підкохує собі до пари до цього гнідого. Ще одного такого красеня.
Ну він такий не буде, певно.
Буде він, а чого не буде? Чекай, ще. Дитина, лоще.
Ну так може буде, може ні, не знаю.
Ну, та це вже у процесі наперед. Нічого не годне гада.
Так, теж їду має десь як це пасе, е?
Так, дивіться.
Це вони їду не.
О, тут я йду, дивіться, яка паші. А дивіться тут. Теж бриї. Фу, ні в року файний лошок. Тільки йому є?
Рік минув у липні.
У липню рік минув.
Так. Та початку липня ми.
По яких він конях, а ну скажи мені.
Та він від румуна ніколи, від того, як це називає, той Алан.
Алан.
Але то кобила, якась не знаю, яка була, ну він по тих конях. Ногу він має.
Ногу маєш тримацьку.
Так, потужну нога в нього. О.
Ногу маєш тримацьку, дивіться, рік минув у липню.
Копит.
Видно, що тут уже кров заложена, дивіться, коліна.
І на. Так, ноги такі в нього. Копита. Теж чемний такий.
Доста непоганий лошук сформований.
То він трохи легко пас. Літом.
Та бо ти, він самий, ти коні як забереш, він самий, ні? То через то.
Що там було легка паща, знаєш?
Лошак не є ситий, але...
Дуже худий считати.
Так, але то... Що казати? Хто розуміє, то розуміє, це є переросток. Це якраз такий в нього вік, що це не може бути таке, як воно мало би бути. Він зараз піде на стайню, на стабільність, на зиму, він ще поправить.
Так, я його собі він примерно буду, інакше буде.
Так, теж гнідий, гарний лошак. Дивіться, має теж рубець. Чорний позаду. Пррр, пррр. Файні рівні ноги, стегна. Буде, Вася з нього буде. Жереб такий, як має бути. Але теж їдун, бо має черво.
Їду є, верхи.
Це дуже добре. Котрий десь тут голодавочка мала.
Так, це який твердий.
Тут це твердюх такий.
Я 100 пестун такий, видиш.
Гарний, гарний лошак. Гарна у Василя коньва. Я тако, ну, за Василем дивлюся віддавно, але <coughs> знаю, що Василь таку групу закидає переважно коні в лісі, ще щось. Наслуханий багато. І знаю, що Василь робить лісосіками, що тут би хто що говорив, то тут догляд за кіньми.
Ну він довжину має, правда?
Та файний, файний, файний. Нема що казати. Він худоватий, але він високий на ногах і довгий.
Дуже худий.
Він просто йому ще, Вася, бракує кіла. Але це є переросток.
Ну так тіло буде.
Ну, ти розумієш сам.
Так, так. Він є.
То не треба великого. То Бог знає, якого не треба.
Ні, він такий був, як той.
От, так, отакий, як це у тебе цей гнідий домашній.
Так.
То це там навіть
Ну, вона нога вже загруба, вона 24 нога.
груба нога.
Так.
Нога грубі, ноги дуже грубі. І мечка в нього, дивись, яка зараз у цей час, що переважно мечки сі повілінювали у коней.
Ну, вже Вешка на мечка.
На зиму у нього, дивись, аж відсика йде. Отакого волосі.
А згори.
Так, аж повище коліна, не?
Ти що? Ти що йде, веш, що таке саме?
Так. Це в нього ноги будуть такі, ну, зарослі ноги будуть. Відносно в міру, якраз то, що тобі треба.
Так, мені не треба цих.
Бо тобі патлашів фест не треба.
Ні.
Отакі, друзі, справи. Дивіться, на яких ми красотах тут. Тут така краса, що не можеш передати вам словами, то треба їхати і то все бачити вживу. Дуже гарні коні. Василь Газда відповідний. На що цього, то би ви розуміли, що робить кіньми, але й догляд тут. Тут нема що робота, а догляду ні. Тут все на вищому рівні, я так рахую. Отакі, друзі, справи. Так що це є син Алана. Буде майбутнім плідником. Отакий красивий лушак. Друзі, я дякую всім за увагу. Кого цікавлять коні на продажу, дзвоніть. Номер буде в описі, домовляйтеся. Всім миру, добра. І Вася, тобі аби худібка була дуже і здорова.
Дай Боже і тобі мирно і все щасливо.
Всім до побачення, всім до зустрічі.